Короче, з продажу ліків в інтернеті нас теж розводять. І я попався на гачок таким же самим шахраям. В общем, для зняття кортизолу з зменшення в організмі, типу, всі рекомендують от таку ашваганду. Ну, і її рекомендують пити, звичайно, з отаким от хроміум. Ну, короче, вот така добавка разом, ну, типу, має знизити кортизол і покращити сон. В общем, короче, подивився я на ці банки, вони прийшли, типу, комплекс аж на місяць на цілий, якийсь воно все в клею, все, короче, непонятно, розпечатаю, дивіться, що я бачу. В общем, короче, оце ашваганда, а оце оцей хроміум, да, таблетки. Короче, <laughs> я їх розпечатаю, що там тирса якась. Що там якась тирса, ну, зараз сфокусую, однаково, що то, що то, короче, якась херня в якихось непонятних отаких от капсулах. Ну, короче, блядь, десь взяли, типу, тирси, звичайно, бачите, насипали і продаються людям як, блядь, як ліки. Тому, короче, звернувся до є в Тернополі гарна компанія, не пам'ятаю, як вона називається. Заказав у них нормальну добавку, а це зараз, короче, піде все в смітник. Так що, типу, не попадайтеся, перевіряйте на новій почті, що ви берете, в кого ви берете, бо тут, ну, бачите, воно все поклеєно десь в підвалі, типу, короче, беруть тирсу, от такі от всі штуки і викидають. От. Так що поділіться з друзями, які купують такі штуки десь в інтернеті, щоб вони не попались на цей гачок. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!